Вітаємо, друзі! Російську гаубицю Д двадцять знищено українським важким коптером типу Баба Яга. Гаубиця була добре укрита, перебувала у глибокому і добре захищеному капонірі. Очевидно, була добре замаскована. Однак український дрон точно вразив укриття, сталася детонація і загорання порохових зарядів. У результаті гармата повністю згоріла, цілих деталей не залишилося. Друзі, якщо вам подобається контент палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Знищений російський Б Т Р сімдесят. Кілька дронів перетворили техніку окупантів на палаючий металобрухт. Курський напрямок. На південному заході Глушківського району З С У взяли під контроль хутір Отруба і ділянку завширшки шість і п'ять кілометрів, що в перспективі погіршить становище гарнізону російських військ у Тьоткіно і Попово-Лежачі. Знищено третій міст через річку Сейм у Глушковському районі Курської області. Про це повідомляють усі воєнкори. Якщо інформація підтвердиться, то до двох тисяч росіян потрапили в котел. Коренівський район. Під контроль З С У перейшли Апанасівка, Бяхове і Снагость. У сіру зону перейшли населені пункти Троїцьке, Каучук і Олексіївський. Тривають бойові зіткнення на захід від Снагості, під Кореневим, у районі Ольгівки, під Крем'яним і Каучуком. Суджанський район. Тривають бойові зіткнення в районі Мартинівки та Черкаської Конопельки. Голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко повідомляє про те, що окупанти будуть змушені перекинути на Курщину від п'ятдесяти до ста тисяч військових. Передислокація відбувається вже, але поки що дуже повільно, оскільки росіяни не очікували такого розвитку подій. Тим часом ай сі дабл ю пише, що Росія перекинула з фронтів в Україні до Курської області понад п'ять тисяч осіб. Але цих сил недостатньо для того, щоб стримати наступ України. Друзі, а які у вас думки з цього приводу? Залишайте їх в коментарях. А народ Росії потихесенько просинається. Ви капітально облажалися. У мене взагалі виник сумнів, що мене, мою сім'ю російська влада може захистити. Сумніви виникли, ось чесно, каже росіянин.
Курск. Послезавтра шахты Ростов, шахты Ростов. Честно.
У меня сомнения возникают. У меня пропадает доверие к власти. И у вас, наверное, тоже, вот когда да, вы это видите. Особенно вот это вот десять тысяч рублей. Рублей компенсации. Это людям, пострадавшим, потерявшим свои дома, всю технику, которые вот уезжают вынужденно, их грабят, и вы им десять тысяч рублей. Ну, власть, ну, серьезно.
А те, що двадцять п'ять років вашу країну оточували крадії, нікого нічого не бентежило. А тут дивись, сумніви з'явились. Особливе обурення викликав розмір компенсації постраждалим – лише десять тисяч рублів, це близько ста доларів. Він порівняв це з компенсаціями москвичам після теракту в Крокус-Сіті, які сягали п'ятсот тисяч один мільйон рублів. Що ж має статися, щоб росіяни перестали довіряти Путіну, друзі? У кого які думки, залишаємо їх в коментарях. І поки росіяни надалі продовжують слухати Путіна, зомбоящики, кадировець наїжджає на батьків строковиків. Типу того, що командир батальйону Ахмат заявив, що строковики повинні воювати, а не харчуватися і носити форму за державний рахунок. За його словами, зі строковиків не треба робити дітей, і батьки не повинні вимагати відвести синів від кордону. Смерть на війні він називає найкращим способом потрапити в рай. Мені цікаво, у когось з росіян вистачить сміливості запитати у цього командира, а чому сам не в окопі? Ви ж, кадирівці, добре вмієте тільки тікати і воювати з кущами. Як ви думаєте, друзі, буде таке відео чи не буде від росіян? Напишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. На Слов'янському напрямку противник просунувся вздовж лісосмуг. На північний захід від Залізянського на ділянці шириною один і один кілометр на глибину до одного кілометра. На Торецькому напрямку на західній околиці Залізного противник зайняв терикон шахти Артема. У Нью-Йорку і східніше російські війська просунулися широким охопленням на глибину один і шість кілометрів. У південній частині Нелепівки противник закріпився вздовж вулиці Михайла Грушевського і продовжує штурмові дії в північному напрямку. Ситуація складна. Покровський напрямок, друзі, ситуація катастрофічна. Поки на Курському напрямку ми наступаємо, то на Покровському ми, якщо говорити чесно, ми відступаємо. У Заповітному ворожа піхота просунулася вздовж вулиці Центральна на глибину вісімсот п'ятдесят метрів. Встановила свій прапор на півдні села.
Межове і Скучне перейшли під контроль противника. Ділянка шириною до семи кілометрів на глибину один кілометр. На південь від Гродівки російські війська закріпилися вздовж лісосмуг на ділянці завширшки три і три кілометри, на глибину один і шість кілометрів, узявши під контроль решту села Журавка. Тим часом начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк заявив, що у жителів Покровська є максимум два тижні на евакуацію. Давно нічого не було чутно про запорізький напрямок, і тут ось що випулюють російські воєнкори. Зе Се У збирають великі резерви і готуються до наступу на запорізькому напрямку. Ймовірними напрямки ударів нібито стануть ЗАЕС і траса Василівка-Токмак, ниють окупанти. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, тільки повернення ЗАЕС під український контроль означатиме повне дотримання всіх норм безпеки і загалом повернення ситуації навколо станції до нормальності. Поспішати з висновками не будемо, тільки чекаємо і ніяк не намагаємось роздмухати цю тему. І наостанок відео адресовано також для росіян, які мовчали, мовчали, поки синів на розходники не зібрали. Висновки буде хтось робити? Або стадо готове розміняти своїх дітей заради Путіна. Строковики – живий щит у прикордонні. Автор каналу тринадцять Єгор Гузенко розповів, що в Білгородській області командири кинули призовників під вогнем артилерії. Такі діячі, як генерал Гурульов і йому подібні, навряд чи туди посадять своїх дітей. Зате вони готові рвати глотки про те, як добре воюють строковики. А на ділі дітей там тупо ховають артилерією. До речі, з цього відео в живих залишилися не всі на сьогоднішній день. І що будуть робити рядові росіяни? І далі мовчати? Дякуємо вам, друзі, за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!